Лише 1740 гривень за увесь лот. Уявіть, яка класна ціна, а саме снуди та підшоломники від Crivit і Lupilu. За одиничку у нас виходить 29 гривень і уявіть, аж 60 позицій. Класна ціна, суперова для того, щоб стартанути, купити і зробити гарну націнку. У нас буде 20 підшоломників Lupilu, 20 снудів і 20 пов'язок від Crivit. Пов'язки ви можете бачити в мене в ручках. Вони дуже приємні до тіла. Є яскраві кольори, є червоний, є чорний. Зараз покажу. Дивіться, як гарно, класно тягнеться, стильно виглядає. І показую вам в пакуванні. Десь ось, наприклад, іде ось чорний колір і червоний. По матеріалу у нас 90% поліамід, 10 еластан, вони тягнуться і є види надягання. Так, як можна їх носити? Далі показую, у нас є снуди, ось так вони виглядають. Lupilu, відразу скажу, що тут по матеріалу у нас буде фліс. Класні такі стильові. Давайте подивимось, що показує по матеріалу. Боже, 29 гривень, це взагалі супер. 100% поліестер. І є підшоломники. Підшоломники також, вони легесенькі і флісові, тобто вони будуть дуже-дуже теплі. Вони дуже легко одягаються. Ось так, як ви бачите, приємні до тіла. І я нагадаю, що лише 29 гривень стартова ціна. Ви можете викупити даний лот і, повірте мені, зробити круту націнку і гарно заробити. Для замовлення телефонуйте, пишіть нашим менеджерам, контакти будуть під цим відео.